Привіт, друзі! З вами Олександр Гревенець. Ну, що ж, почалась така історія, коли дуже важко придумати якусь, ну, не те ж придумати, а знайти тему, яка б надихнула, яка б була цікава, про яку б цікаво було поговорити, і вона була б актуальна, тому що дуже всяких подій навкруги, і всі вони досить такі нудні і вимотуючі, я б так сказав. Да? Тобто вони не дають надії, вони так вимотують енергію, і тому просто от, ну, не хочеться про все це говорити. І якось з одного боку, от це завжди є такою особливістю оцих от челенджів довгих на рік, наприклад, 365 днів підряд, і тому, ну, доводиться, ну, щось казати, і, в принципі, ще й пов'язано з тим, що якщо, наприклад, в більш такі, як би це сказати, цивілізовані часи, да, можна було поподорожувати, набратися нових якихось вражень чи кудись поїхати, то зараз все ж таки оці обмеження, вони впливають. Тому, ну, от поки що творча криза, поки що вона отак от якось, як вона приходить, вона прийшла. Тобто, ну, що ж, треба продовжувати, тому що зазвичай єдиний засіб якось її подолати – це не зупинятися. Тому от на сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.